Сопрано солов'їне у саду виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився.
Яка вона, моя Україна? Для нас найкраща в світі. Сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна.
В кінці січня Україна має велике державне свято, яке, по суті, і зробило її державою, або впритул наблизило до неї. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми ж вам пропонуємо добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось!
А що ж таке соборна? Тобто єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі, відтоді і повсякчас.
Коли ж її проголосили соборною? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді було оголошено про акт злуки між У Ен Ер і З У Ен Ер. Нарешті, після довгих перипетій, українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Яким був той день? За свідченнями очевидців, у Києві день був погожий, був легкий морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софійській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? Із великим захватом. Нарешті нам випав шанс будувати свою власну, відносно незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати.
Що це нам дало? Єдність. Тепер ми разом. А разом, як відомо, легше і ворогів долати, і країну будувати. Ці дні довели нам це дуже-дуже яскраво.
Відколи свято стали відзначати? У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В перший день Соборності було оголошено державним святом.
Чому саме соборність? Нам здається, тут є дуже яскраве релігійне підґрунтя. Собор – то головна церква у православній церкві, і Київ – головне місто України. Її назва підкреслила і релігійність України, і її єдність.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно вільною та незалежною, країною, в якій так весело сміються діти, розквітає соняшник, та в якої все добре. Звичайно ж, у світі без русні. Хм, звучить як новорічне бажання.
Яким стане наш особистий внесок у велику Україну? Сумлінне виконання наших обов'язків та дотримання прав. Ми будемо старанно вчитися задля розквіту України.
Яким є наше ідеальне святкування? Вільний, мирний Київ, як і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Військовий парад, урочистості. Ой, щось це не схоже не тільки на День Соборності, а ще й на день нашої перемоги.
Скільки пісень ми готові співати, та поки матимемо голос. Однією «Ой, у лузі червона калина» не обійдеться. Потрібно ще заспівати «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати».
Кого з поетів передусім хотілося би процитувати? Напевно, Тараса Шевченка або Івана Франка, хоча б, певно, Василя Стуса або Лесю Українку, а може, Ліну Костенко. Словом, ми ще не вирішили, але добре, що українців багато, а поетів вдосталь. Всі оберуть собі до смаку.
Які кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-сині. Це прадавні кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і вода, світло і тінь. Україна понад усе.
То чому ж соборність така важлива? Бо об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічним, бо то є правда, бо того хоче й, певно, сам Бог.
І з чим можна порівняти День Соборності? Нам здається, і святом. То наш крок до волі, а воля для українця – це святе.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша, най-найкраща нація в світі. І то не я говорю, то визнав весь світ.
Навіщо кожного року святкувати День Соборності? Все просто. То наш беззаперечний шанс відшити одне одного як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто й ніколи не зламає.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, Збройним силам України. Ми ще не один рік, а може ще й не одне десятиліття будемо дякувати цим героям за те, що ми можемо відсвяткувати День Соборності України. Нехай наступним державним святом стане День нашої перемоги.
Як же стати тою соборною нацією? Беріть приклад з українців. У нелегкі часи ми об'єдналися навколо знищення ворога. Зникли свої чужі, звісно ж, окрім клятих ворогів. Ми стали єдиним організмом у боротьбі з рашизмом, бо ми і є та сама нація, для якої немає неможливого.
І навіть зараз, попри проблеми з електрикою, війну, подекуди дистанційне навчання, ми разом продовжуємо наголошувати: ми єдині, як нереально забути рідну домівку, так і нас неможливо знищити. Всьому світу пора вже це засвоїти.
Адже соборність – це теж код нації, шлях до розуміння нашого Д Н К. Яка ж радість, що ми сповна відчули цей код, як ніколи раніше. Тепер це наша правда життя, це наше вільне небо.
Сподіваємось, ми хоч трошки доступно розповіли про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю.
А якщо у вас і після цього залишились питання, зазирайте в підручник історії України. Там є всі відповіді. Принаймні свої ми брали звідти. З Днем Соборності! Найкраща в світі нація!
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.